У Миколаєві активно готують до відкриття дитячі садочки та облаштовують в них захисні приміщення. Днями міськрада показала стан справ на ще одному такому об'єкті. Він розташований у Центральному районі. Тут вже виконані основні ремонтні роботи. Укриття зможе вмістити 200 дітей та працівників дошкільного закладу. Що вже зробили та над чим ще потрібно попрацювати, розкажемо далі.
У дитсадку Центрального району Миколаєва завершується ремонт укриття. Роботи розпочали ще у травні. Наразі в ньому вже збільшили висоту приміщення, застелили підлогу та уклали плитку, а також провели електрику та необхідні комунікації, облаштували туалетні кімнати і встановили сантехніку.
На даному етапі залишається шпаклівка стін та стелі, установка витяжної системи. Після всього ми облаштуємо укриття усім необхідним для комфортного перебування дітей у садочку. Це будуть стільчики, ліжечка, куточки медичної сестри, куточок психологічного розвантаження, ігрові куточки та куточки для дитячої творчості. Всім необхідним, щоб малятам було безпечно та комфортно.
Укриття розраховано на 200 дітей та працівників дошкільного закладу. Після завершення усіх ремонтних робіт його має перевірити спеціальна комісія.
До цього тут було підвальне приміщення, дуже низькі стеля, тому ми і виносили багато землі. Ну, комунікації йшли теж низько, все хлопчики підв'язали, все зробили, всі ремонтні роботи проводяться в строк і успішно.
Завершити облаштування приміщення планують до 1 серпня. Для відкриття закладу необхідно буде отримати дозвіл районної військової адміністрації. Тим часом у Миколаєві ремонти завершили вже у семи закладах дошкільної освіти. Ще у 13 вони тривають. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».